Всім привіт, мої хороші! Рада приветствовать вас на моєму каналі. І з вами Poppy. Так, і ми беремо з першої колекції такі ось пакетики, яку ми візьмемо так. Давайте ось такий в цей раз візьмемо. Зелена тема. Так, виберу. Давайте таку жабку. Так, пенали. Давайте виберемо з котками. Колекція один, один в дівчинку. Так, виберу. Давайте ось такий, він такий необичний. Так. Альбом мій. Ой, так. Подождіть. Так, я вже принесла наш блокнотик. Каталог, точніше. Так. Шукаємо з першої нашої колекції. Так. Ось тут ось відкрию. Так. Що тут у нас? Так. Надіюсь, що я нічого не порвала там. Так. Це наш пришелець такий гарний. Дуже гарний, він мені прям подобається. Я над ним прям старалась. Так. Колекція пенали. Так, ось наш пакетик. Відкриваю ось тут. Так, думаю, ось так ось зробити. Бо я боюсь, там щось вже видно, що там є щось. Тому я зроблю ось так ось. О. Так. І це у нас... О, це мій любимий такий з персиками.
Обалденний. Так. І хто помнить, ми відкривали ще пакетик з персиками з першої колекції. Я прям стараюсь над персиками, бо я прям обожаю. Так, це сюди. Ось так ось у нас виходить поки що. Колекція дівчинка. Пакетик. Ось тут, напевно, відкрию. Я дуже надію, що я нічого там не порвала. Точніше, не порізала. Так, достатньо. Так. Перчатка. Ще должна там, напевно, бути ще одна. Надію, що вона там не потерялась. Так. Ні, не потерялась. Це дуже класно. Так. Цю сюди. Цю сюди. Напевно, буде білий костюм, наряд, бо я вже не пам'ятаю, що я там намалювала. Так, це ось так ось. М-м, така малашка. Прям крутяк. Такий крутезний наряд. Так. І наша останній, останній пакетик. Ось тут я відкрию. Так, напевно, ось тут ось краще буде відкрити. Бо я боюсь, бо там вже щось просвічує. Наш останній пакетик, і що ж там? О, дивіться, там ще щось може є. Так, ні. Ось такий ось, я прям над ним старалась, дуже старалась. Думаю, видно, так що я старалась. Так. Ось сюди.
Ось так ось у нас вийшло. І зараз вам покажу всі наші странички, які у нас вийшли. Я прям обожнюю вам все показувати ось так ось. Наші пластирі. В перший день я відкривала ось таких ось три, напевно, пластиря. Цей в прошлий раз, а цей сьогодні. Милашки прям такі. Так, це колекція пенали. Це вишеньки, це пенал сірий, сірий пенал, це цвіто-, з цвіточками, а це з персиками. Так, це дівчинка. Нам попадалась перший день е, ось такі ось волосики та ось такий ось обруч. Та сама дівчинка. В другий раз нам попалась ось така ось футболочка, а в цей раз нам попались такі ось перчаточки. Так, давайте ось так ось зроблю. А це наша колекція зелена тема. Це наш пальчик ось такий ось. Це ручка ось така ось. І пиріг, авокадо та ось така ось жабка. Я не пам'ятаю, як її назву. Так, по цьому ми закриваємо каталожик наш. Всім пока! Ну і побачимось на слідущий день.